Це буде популярною формою сто відсотків. Ми розповімо вам про сезон, який не можна проспати. Покажемо актуальні форми до е, таких свят, які стартують вже з осені. У вас є півмісяця, поки всі ще чешуться люди. Клієнти шукають набірні подарунки, щось із вау-ефектом, і починати продавати вже із першого листопада і аж по шосте-сьоме січня, щоб ви точно встигли заробити на цьому святі. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні ми розповімо вам про сезон, який не можна проспати. Якщо ви хочете класно стартанути, створити вау-продукти і, звісно ж, добре заробити, цей огляд саме для вас. Сьогодні говоритимемо про осінній сезон, той, що задає тон усьому року. Покажемо актуальні форми до е, таких свят, які стартують вже з осені. А це у нас Хеллоуін, День Святого Миколая, Різдво або Новий рік і День закоханих. Чому осінь це важливо? Осінь – це дорівнює затишок, ароматні свічки і магія вдома. Аудиторія вже в пошуках свічок і декору із початку вересня. Instagram у вересні вже перенасичений осінніми формами. Хто заходить рано, той займає увагу і вигідно продає. Вересень не старт, а розпал для продажу. Готуватись треба вже в серпні. Осінь – це також момент підготовки до зимового сезону, Різдва, Новий рік. Ми вже три роки на ринку і за цей час сформували той асортимент форм, які стали улюбленими серед досвідчених свічкарів. Вони вже з власного досвіду чітко розуміють, які форми заходять найкраще, і діляться цим з нами. І я можу з певністю сказати, форми, які ми покажемо сьогодні, це безпрограшний варіант. Якщо ви тільки починаєте або хочете оновити свій асортимент, можете сміливо обирати з цього списку, попит на них перевірений часом і досвідом. Першою формою, яка ідеально підійде до Хеллоуіна, це є опудала. В нас вони є із трьома видами мордочок і двома видами кришечок. Один – це звичайний хвостик до гарбузика, і одна – це в нас солом'яна шляпка. Наступною формою це можна е, вважати наші чайні свічки. У нас є два варіанти чайних свічок павучків, е, два об'єми. І також ідеально сюди підійде чайна гарбузик, яка теж нагадує хеллоуінську тематику.
Наступною формою це в нас буде форма котла, відьомського котла, можливо, так буде краще. Тут класно тим, що знизу є вогонь, який можна дуже гарно розмалювати. І також у комплекті є кришечка. Наступною формою, я вважаю, це гарно доповнить маленький гарбузик із двома варіантами кришечок. Тут також шляпка, але вона більш така, як відьомська, і, звичайно, хвостик-гарбузик. І останньою моєю рекомендацією це буде форма черепа. Це наша не новинка, це вже минулорічна форма, але в цьому році ми її видозмінили та покращили у вийманні. Тобто зараз вона у нас по форму і дуже зручна. Ці форми – це топ п'ять тих форм, які в нас вже беруть клієнти. Зазвичай це а, обирають за кордоном. В Україні переважно все ж таки а, віддають перевагу а, гарбузам звичайним, але я вам рекомендую в тому числі а, розглянути ці позиції. А, таймінг підготовки до Хеллоуіна – це буде, по-перше, покупка молдів з двадцятого серпня по п'яте вересня. Друге – це тест заливки, ароматів, дизайну виробів з двадцять п'ятого серпня по десяте вересня. Потім у нас підготовка контенту, наповнення сторінки з п'ятого вересня по п'ятнадцяте вересня і вже початок продажу п'ятнадцятого вересня. І у вас є півмісяця, поки всі ще чешуться, а ви вже продаєте. І ще місяць, коли всі вже продають. Наступне свято – це у нас День Святого Миколая. Атмосфера – це тепло, сімейність, сюрпризи для дітей та колег, попит подарунки в школи, садки, друзям і колегам. Стартує із грудня, але триває всю зиму. Першою ідеальною формою я вважаю однозначно пряниковий будиночок. Ідеальна форма для того, щоб створювати гіпсові вироби із дітьми. Легка в роботі, дуже деталізована, яку можна класно розмальовувати різними фарбами. Тому будиночок пряниковий – це стовідсотковий бестселер минулого року і ідеальний подарунок.
Другою формою це буде форма будиночка. Це такий класний новорічний декор, який сто відсотків доповнить атмосферу у вашому новорічному будинку. І також дуже класно підходить діткам, бо вони дуже люблять його розмальовувати. Проводили майстер-класів дуже багато саме з цим будиночком. І в нас є не один варіант, а цілих три будиночки, які можна обрати. Наступною формою це буде сто відсотків сніговик. І в нас він є у двох розмірах, з двома кульками і з однією. А кришечка у них підходить одна для обох варіантів. Також дуже люблять дітки розмальовувати в різні кольори шарфик, шапочку, шляпочку. В різні кольори шапочку, шарфик, тому це дуже така дитяча форма, але одночасно з тим її дуже люблять і просто дорослі люди. Ой, щас. І одночасно з тим сніговичка дуже полюбляють дорослі. Наступними це будуть такі новорічні чайні. В нас їх аж чотири види. Це у нас пряня, ялинка, сніговик і льодяник. А також і для діток класно, тому що можна розмалювати у різні кольори і гірлянди на ялинках, і кульки, і пряню дуже сильно люблять. Тому е, тут є класно ще тим, що є два варіанти об'ємів на двадцять та на п'ятдесят мілілітрів. І останньою формою це, я вважаю, буде оленятко. Ми цю форму запустили вже так досить давно, але цього року ми її удосконалюємо для того, щоб було ще зручніше виймати і розмальовувати разом з дітками такі класні вироби, які підійдуть в тому числі під канцелярію.
Щоб підготуватися до е, нашого свята, до Дня Святого Миколая, то потрібно е, зробити покупку молдів з п'ятнадцятого жовтня по десь двадцять п'яте жовтня. Тест заливки ароматів, дизайну виробів з двадцять п'ятого жовтня по перше листопада. Підготовка контенту і наповнення з першого листопада по десяте листопада. Е, і початок вже продажів з шостого листопада по кінцевий, це у нас шосте грудня. Півмісяця, коли ще всі чешуться, і півмісяця, коли ще всі продають. Наступне свято – це у нас Різдво, або хто ще звик Новий рік. А атмосфера в нас це глибокий затишок, святкова класика, елегантність. Попит, клієнти шукають набірні подарунки, щось із вау-ефектом для родини і друзів. І почнемо ми із, мені здається, найкрасивішої новорічної форми. Це в'язаної ялинки, яка у нас складається із трьох ярусів. Тобто можна е, зробити, щоб це була ялинка із трьох ярусів, а можна придбати форму, щоб зробити невеличку ялинку е, із двох ярусів. Е, І для обох варіантів класно, що є рефіли, адже можна зробити е, з різними ароматами на підбір, і це точно супер презентабельний буде подарунок. Наступна форма – це в нас новорічна кулька. А в нас є вона в двох об'ємах. І в тому числі ми в цьому році додали ще два варіанти кришечок, верніше по одному на кожен об'єм. А, а, а саме це варіант кришечки із отвором, для того, щоб ви могли зробити бантик із стрічки, адже це був суперпопулярний минулого року а, запит, тому ми вирішили просто додати кришечки із отворами. Наступна форма – це будуть, знову ж таки, чайні свічки, наші популярні. Це наші сніжинки, також є в двох розмірах. Окрім цього, в нас є також і підсвічник сніжинка, який йде більшого розміру, із об'ємом такий, який підійде під звичайні чайні свічки із магазину. А що тут важливого, ми змінили трішечки візуальний а, дизайн наших цих сніжинок, адже були такі моменти, які були не дуже в практичні в використанні саме молду. І для того, щоб ваш молд прослужив вам більше, ми трішки видозмінили дизайн але не дуже сильно наших сніжинок, і тепер вони будуть набагато практичніше і прослужать не один сезон. Наступною формою, ми її досить пізно в минулому році запустили, але я вважаю, дуже класною такою формою буде звичайне кашпо Mega L із варіантом кришечки із такою сніжинкою випуклою. Дуже лаконічно і дуже класно на подарунок зробити саме таку свічку в новорічному дизайні. Наступний це сто відсотків бестселер е, на міжнародному ринку, в українському ринку, і ми цього року розширимо точно асортимент. Це наші новорічні іграшки. Тобто це дуже класна така штука для того, щоб як і зробити подарунок вашим рідним, так і подарувати колезі, так і розмалювати з дітьми. Тому ось ці наші три суперкласні новорічні іграшки, які можна замовити вже. А буде ще, спойлер, точно додаткові якісь наші іграшки. Таймінг підготовки до Різдва дуже важливий, тому що у вас перед цим ще були свята. Тому тут важливо також це притримуватись. Отже, для того, щоб купити молди, вам потрібно почати десь з п'ятнадцятого жовтня по двадцять п'яте жовтня. Заливки, аромати, дизайн виробів із двадцять п'ятого жовтня по перше листопада. Контент вже з першого листопада по десяте і починати продавати вже із першого листопада і аж по шосте-сьоме січня. Адже навіть після Нового року все одно люди ще купують подарунки, адже їдуть до когось, наприклад, у гості. Таймінги такі, як і в Миколая, але підготовка до цього а, набагато більша, адже це саме кул для свічкарів. Тому це все так і завчасно. І наступним святом це в нас буде День закоханих. Атмосфера, любов, ручна робота, символи ніжності і романтики. Попит, серця, ведмедики, листи кохання, ароматні свічки і подарункові набори. На мою думку, класною формою це є серце-подарунок. Це одночасно можна зробити і таємне послання, зізнання в коханні, і просто як класну шкатулочку. Тому серце-подарунок ідеально підходить до цього свята.
Далі це в нас будуть чайні свічки, куди ж ми без них. З ними, як на, на мою думку, можна зробити дуже класну романтичну атмосферу. Замість ось цих всіх звичних нам таблеточок із магазину свічок, дуже класно зробити саме чайні свічки із гіпсу, ще й у формі сердечка. В нас є два об'єми, більший і менший. У минулому році ми не встигли запустити нашу третю тематичну чайну. У нас є ведмедик, у нас є сердечка, але ми також ще хотіли амурчика, проте мали проблеми із вийманням голови <laughs> амурчика. Ось. Тому ми вже, вже допрацювали цю форму, вона в нас супер м'яка і дуже легко виймається, тому вже можна замовляти, хто хотів в минулому році. Наступною формою у нас е, буде ведмедик Тедді. У нас є і хлопчик, і дівчинка, і в гіпсовому варіанті, і в свічці. Е, тобто можна обрати і зробити гіпсово, і залити свічку, а можна просто зробити маленькі форми свічки. Це е, дуже-дуже красива форма і, е, як на мене, дуже естетична і така прям мі-мі-мі для е, закоханих пар. Бестселер минулого року «Лист кохання», який став ну, просто знахідкою для тих, хто робить свічки із таємними посланнями. Ми, до речі, робили майстер-клас із виготовленням цих таємних послань, буде посилання. Ось. Тому і цього року, хто минулого не встиг, це буде популярною формою сто відсотків. І е, останньою в топ п'ять наших форм, які ввійдуть до е, Дня закоханих, буде е, підсвічник на чотири столові свічки. Дуже гарно виглядає при романтичній вечері е, і створює таку класну атмосферу, е, і до цього всього дуже естетично.
Що стосується таймінгу підготовки, то е, тут треба бути уважним і готуватися дуже завчасно. Я розумію, що у вас дуже багато е, інших забот і ллються е, ваші свічки із новорічною тематикою, але двадцять другого грудня і по третє січня вже потрібно придбати молди. п'ятого січня по восьме січня е, зробити тест, підготувати контент з шостого по десяте січня і починати продавати вже десятого січня і по чотирнадцяте лютого, щоб ви точно встигли заробити на цьому святі. Сподіваємося, що цей огляд був для вас справді корисним. Якщо ви тільки починаєте, ви тепер точно краще розумієте, із чого стартувати, коли тестувати заливки, коли підбирати аромати і кольори. І головне – це вчасно запускати контент, щоб не втратити попит. Будемо дуже раді вашим лайкам, підпискам і коментарям. Якщо хочете пораду або маєте ідею для наступного ролика, обов'язково напишіть нам. З вами були Mold avec amour, найякісніші силіконові форми в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Бажаємо вам натхнення, гарного настрою і продуктивного сезону. До зустрічі! Па-па!